Все, що треба знати про корону. Реакція на серіал королівської родини, скандали через нерівноцінну оплату праці за гендерною ознакою, до яких хитростей вдавалися актори, щоб відтворити історичних постатей. Про це та більше у наступних випусках royal blog. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко, і сьогодні ми оглянемо всі сезони драми від Netflix «Корона», яка відтворює життя та правління Елізабет другої. Тож всідайтеся зручніше та розпочинаємо. Перший сезон відкриває для нас завісу Букінгемського палацу. Сценаристи розпочали сезон не з чисто коронації Елізабет, а показали нам її спершу як принцесу, показали її стосунки з батьком, чинним на той момент королем Джорджем шостим, показали стосунки Елізабет з нареченим, а потім вже й чоловіком. Чому це важливо? Бо таким чином творці наголосили на різниці між способом життя, коли ти перебуваєш в статусі принцеси і коли ти раптово стаєш королевою. Звістка про смерть Джорджа шостого підкосила екранну Елізабет не тільки як доньку, але й як особистість, яка не зовсім була готова стати правителькою країни в досить юному віці. Та й, як ми бачили на екрані, для принца Філіпа то нібито теж був величезний удар. Тож головні події, які ми бачимо в перших сезонах корони: весілля Філіпа та Елізабет, смерть Джорджа шостого, коронація монархині. Також ми спостерігаємо за драмою між принцесою Маргарет та капітаном Пітером Таунсендом, народженням принців Ендрю та Едварда, одруженням Маргарет з Ентоні Армстронг Джонсом і зустрічю Елізабет та Філіпа з подружжям Кеннеді. Особисто моя найулюбленіша сцена в сезоні – це коли Елізабет повертається з Кенії до Британії, і родина, матір, бабуся та сестра зустрічають її вже як королеву, тобто роблять перед нею вперше реверанс. Як на мене, це дуже сильна сцена, така прямо пронизлива до самого серденька. Який ваш улюблений епізод в перших двох сезонах, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Говорячи про перший сезон, ми не можемо оминути своєю увагою цей культовий каст. Клер Фой, Мет Сміт, Ванеса Кірбі. Актори були підібрані бездоганно. Але, як пише преса, цього легендарного тріо могло і не існувати, адже Клер Фой на роль королеви затвердили відносно випадково. Як пишуть ЗМІ, Клер пробувалася на роль, будучи вагітною. Спочатку акторка навіть не справила враження на творця шоу Пітера Моргана. Щоразу, коли я віддивлявся проби акторок, я пропускав момент, де була Клер. Дивившись ролики один за одним приблизно вже вчетверте, я запитав, вона дивовижна, втім, хто це? Тоді мені відповіли, що я віддивлявся проби Клер вже багато разів і не помічав її, розповідав Морган західним ЗМІ. Втім, після затвердження на роль Клер сильно сумнівалася, чи правильно вчинила, погодившись на такий масштабний проєкт, адже вона щойно народила дитину і не могла приділяти малечі достатньо часу. Тож Фой була вимушена годувати доньку прямо на знімальному майданчику. Ще однією проблемою для творців шоу стала вага акторки, адже на момент зйомок Клер не встигла повернутися в форму після пологів.
Тож, щоб відтворити тендітну фігуру молодої Елізабет, акторка носила тугий корсет. Втім, Клер не скаржилась на це, а в одному з інтерв'ю сказала, що корсет допоміг їй не сутулитися і значно поліпшив поставу. Звісно ж, під час виходу першого сезону не обійшлося і без скандалів. В березні дві тисячі вісімнадцятого року з'ясувалося, що Метту Сміту заплатили за виконання ролі значно більший гонорар, ніж головній акторці серіалу Клер Фой. Виявилося, що Клер отримувала сорок тисяч доларів за один епізод, в той час, як пишуть ЗМІ, Сміт отримував кілька разів більше через шалену популярність після участі в серіалі «Доктор Хто». Ця ситуація викликала глобальні дебати про гендерний розрив в оплаті праці. Створюючи вбрання для серіалу, команда художниці з костюмів Мішель Клептон дуже постаралася передати оригінальні образи монархів. Одним із найскладніших стала весільна сукня королеви, на виготовлення якої пішло кілька тижнів. Приголомшлива копія обійшлася Netflix у тридцять тисяч фунтів стерлінгів. Royal сьогодні не буде мого традиційного прохання поставити лайк, бо, якщо чесно, я трошечки розбита, бо ми втратили монетизацію аж на три місяці, це точно. Тому доля каналу під величезною загрозою. На жаль, детальніше про це все я розповідала в дописах на Ютубі та в Телеграмі, тож кому цікаво, обов'язково почитайте. Втім, поки що можу наголосити лише на одному, що підписка, лайк та комент – це те, що справді необхідно каналу і мені для мого ментального здоров'я. Тож, благаю, виділіть ці три секунди, мені вкрай необхідна ваша підтримка і дякую за розуміння. У третьому і четвертому сезонах «Корони» каст змінився. Це сталося згідно початкової концепції серіалу, оскільки персонажі дорослішали, тож молодих акторів вирішили не робити старшими за допомогою гриму, а замінили іншими акторами, які б відповідали віковій групі. Третій сезон охоплює період, починаючи з обрання Гарольда Вільсона прем'єр-міністром і закінчуючи срібним ювілеєм королеви. Також в другій половині сезону нас вже знайомлять з Камілою Шант, Паркер Боулз в майбутньому. Дія четвертого сезону розгортається під час перебування Маргарет Тетчер на посаді прем'єр-міністра і нарешті в кадр вводять довгоочікувану героїню Діану Спенсер. У нових сезонах королеву грала видатна акторка Олівія Колман, але я перепрошую фанатів Олівії. Королева в тих сезонах, як на мене, виглядала просто кам'яною і беземоційною. Тому я спостерігала лише за однією лінією Каміла, Чарльз, Діана. До речі, про акторок, які зіграли цих леді. Молоду Камілу зіграла акторка Емеральд Лілі Феннел, а Діану Емма Корін. Нічого поганого про гру Емеральд я сказати не можу, але на той момент молода Емма Корін мене просто вразила. Її погляд, рухи, як у леді Ді, просто вау, що також можна сказати і про актора, який грав молодого Чарльза, Джоша О'Коннора.
В тих сезонах саме у нього були чи не найключовіші сцени, окрім любовних ліній з Діаною та Камілою, Джош ще знімався в сцені інвеститури, тобто в сцені, в якій екранного принца Чарльза проголошували принцем Уельським. Сцену зняли в тому ж місці, де відбувалася реальна інвеститура в замку Карнарфон у Вельсі. Організувати ті зйомки кіношникам допомагали справжні організатори інвеститури реального принца Чарльза. Щодо знакових костюмів цих сезонів, то, звісно, не можна оминути весільну сукню принцеси Діани, яка була дуже схожа на оригінал, і я просто пам'ятаю, як тільки вийшов трейлер четвертого сезону, всі просто верещали від того, як схоже вбрання. Вінчальне вбрання розробила дизайнерка з костюмів Емі Робертс. На виготовлення пішло чотири місяці, але примірок було з Еммою всього п'ять. Для сукні використали дев'яносто п'ять метрів тканини і сто метрів мережева, а довжина шлейфу становить приблизно тридцять метрів. У вбранні акторка Емма Корін пробула в кадрі менш ніж хвилину екранного часу. І, на мій погляд, ну це вкрай мало. Напишіть мені в коментарях, чи хотіли ви побачити більш розширену версію сцени одруження Чарльза та Каміли. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які підтримують наш канал копійчиною у цю скрутну годину. Оксана Сердюк, вам особисто подяка, що регулярно платите нам зарплату і не даєте скласти руки. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати нас фінансово, будь ласочка, зробіть це в кілька способів. Одноразові донати можна закинути на Монобанку. Реквізити зараз на екрані, посилання в описі до цього відео. Стати нашим регулярним спонсором можна на українському сайті Донателло. Це аналог Патреону. Ми закликаємо вас переходити саме на цю платформу, оскільки тоді ми зможемо сплачувати податки з прибутку саме в Україні. Погодьтеся, що це дуже важливо в часи війни. І, звісно, ми притомні, про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили всі власні потреби і задонатили на Зе Се У. І нарешті ми переходимо до поки що найскандальнішого сезону, до п'ятого. Зізнаюся вам, це мій найулюбленіший сезон, бо він більш динамічніший, ніж решта. Ну, це як на мене. П'ятий сезон охоплює період з дев'яносто першого по дев'яносто сьомий рік. Протягом серії ми спостерігаємо за розлученням трьох дітей королеви і герцога Единбурзького, але, звісно, вся увага прикута до розлучення наслідного принца з леді Ді, їхніх телеінтерв'ю та інтимного скандалу між Чарльзом та Камілою. If you know what I mean. Втім, чим ближче відтворені в серіалі події підходять до сучасності, тим більше Netflix отримує нарікань в свій бік від джерел, близьких до Бе Ка Ер. Наприклад, після виходу сезону на екрани відома британська акторка Джуді Денч і подруга чинної королеви Камілли написала відкритий лист авторам «Корони», закликавши Netflix додати перед кожним епізодом дисклеймер про те, що серіал не претендує на правдивість відтворених ними подій. Денч зазначила, що автори «Корони» свідомо стирають межу між історичною правдою та грубою сенсацією.
Зі своїм листом Джуді виступила після смерті королеви Елізабет і написала там наступне. Прийшов час для Netflix переглянути свою думку і поставити дисклеймери перед кожним епізодом заради сім'ї, яка недавно втратила близьку людину. Написала пані Джуді, і треба зауважити, майже досягла свого. Дисклеймер з'являється під трейлером п'ятого сезону в Ютубі, але не на екранах телевізорів та не в додатку Netflix для смартфонів. Чому так, не пояснюється. Джуді Денч також звинуватила Netflix в тому, що багато людей сприймають події, відтворені в серіалі, за чисту монету і вважають єдиною правдою. Особливо це стосується молодого покоління, яке народилося після смерті принцеси Діани, яку, на думку Денч, сценаристи перетворили в однозначну та невинну жертву королівської родини. Розкритикував сезон і колишній британський прем'єр-міністр Джон Мейджор. Період його правління якраз і відобразили в п'ятому сезоні. Політик назвав серіал вагоном і маленьким візком злісної нісенітниці, а все через сюжетну лінію героїв Мейджора та принца Чарльза, коли вони нібито обговорювали, як зробити так, аби королева зреклась престолу, а її місце посів Чарльз. Від співпраці з Netflix після п'ятого сезону відмовилася і подруга покійної Діани Джемайма Хан. Вона навіть пізніше вимагала, щоб її ім'я забрали з титрів, тому що історію покійної принцеси, на її думку, розповіли ані з повагою, ані зі співчуттям. Розніс сезону колишній прес-секретар Елізабет другої Дікі Арбітер. Це була незграбна робота в тому, що стосується принца, і дещо менш незграбна в тому, що стосується Діани. Це просто погоня за сенсацією виставляти Чарльза та Камілу негідниками, а Чарльза зображати злісним. Він злісним не був, сказав Арбітер в інтерв'ю бі бі сі. Скандальною була і лінія принца Філіпа з Пенні Найчбол. Начебто інтимних сцен між ними немає, але на романтичні стосунки автори «Корони» таки натякають. Втім, як пишуть в пресі, Пенні та Філіп були лише друзями. У королівській сім'ї вона фігурувала як леді, а також. Щоразу, коли складали списки, кого запросити на ту чи іншу сімейну подію, Філіп завжди казав «а також Пенні». Пенні також була присутня на похороні Філіпа, на який через пандемію коронавірусу допустили лише найближчих. Зізнатися, я не знаю, що думати з цього приводу. Напишіть у коментарях, чи вірите ви в цю дружбу, чи там таки було щось більше. Просто мені здається, що певна симпатія між ними була, а там хто зна. Звісно, про цей знову оновлений каст ми не можемо не поговорити, і тут ви можете зі мною робити будь-що, але моя любов до Імельди Стонтон безмежна. Так-так, все це з часів Поттеріани. Якщо говорити про акторку, яка б зіграла літню Елізабет, то для мене це лише Стонтон. Чудово, як на мене, впоралася і Елізабет Дебікі, акторка, яка зіграла дорослу принцесу Діану. Однією зі знакових сцен того сезону є момент, коли принцеса прибуває на захід в знаменитій сукні помсти, і саме цю сцену Елізабет було зіграти найважче.
А вже ж відзначимо ігру Домініка Веста, екранного принца Чарльза. Роль Чарльза для Домініка була дуже суперечливою, адже Вест є одним з медійних облич та донорів благодійного фонду принца Уельського, а це означало, що міг відбутися конфлікт інтересів. Тож перед тим, як погодитися на зйомки в «Короні», Вест написав особистого листа Чарльзу і запропонував відійти від своїх обов'язків у фонді. У відповідь від особистого секретаря Чарльза Вест отримав наступне: «Ти робиш те, що тобі подобається, ти актор, це не має до нас жодного стосунку». Пізніше, вже після виходу серіалу, пишуть, що з Вестом трапився курйоз під час зустрічі з чинною королевою Каміллою, адже вона нібито при зустрічі назвала актора жартома «Ваша величність». А Каміла в нас ще та штучка, як ми пам'ятаємо. І якщо вже заговорили про Камілу, то і екранна Каміла у виконанні Олівії Вільямс була, як на мене, приголомшливою. Ця зовнішність схожість була просто максимально разючою. Чи сподобався вам каст п'ятого сезону? Напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Шостий сезон. Чого нам від нього чекати? Ну, по-перше, шостий сезон – це фінал всієї цієї драми. Оповідь закінчиться подіями дві тисячі п'ятого року. Прем'єра відбудеться чотирнадцятого листопада. На Netflix покажуть, я так розумію, перші чотири серії сезону, а за місяць ще чотири. Хоча ще задовго до виробництва шостого сезону «Корони» шоуранери обіцяли не показувати смерть Леді Ді, але навіть за кадрами з трейлера бачимо, що обережні натяки на цей епізод таки є. І, звісно, дуже довго відбувалося обговорення, чи слід включати в серіал лінію Кейт Міддлтон. І, о боги, я вважаю, що нам пощастило, бо це таки покажуть. Тож так, екранізують і зародження стосунків між Вільямом та Кейт протягом їх навчання в університеті. Як днями в інтерв'ю Телеграф зізналася акторка Мег Белламі, яка грає Кейт Міддлтон, глядачам мають показати сцену з легендарного показу мод, на якому Кейт з'явилася в напівпрозорій сукні і підкорила нею Вільяма остаточно. А ще мережею гуляли кадри з весілля Чарльза та Каміли, тож чекаємо. І наостанок я б хотіла з вами поговорити про реакцію самих членів Б К Р на серіал від Netflix, але наперед скажу, що їхня реакція мінялася просто з кожним сезоном в гірший бік. Неназване королівське джерело повідомило у дві тисячі сімнадцятому році, що королева Елізабет дивилася перший сезон серіалу, і він їй навіть сподобався. Шоу викликало у неї ностальгію за минулим. Також інсайдери розповіли, що королеву умовив подивитися серіал її молодший син Ендрю. Перед зйомками «Корони» Метту Сміту також вдалося поспілкуватися на цю тему з принцем Вільямом. Той вже знав, що актор буде грати його діда. Сміт запитав у Вільяма, чи є у нього якась порада щодо ролі Філіпа. Вільям же охарактеризував постать свого діда так: він легенда, він абсолютна легенда.
Legend.
He's an absolute legend.
А отже, другий сезон королеву сильно засмутив, пишуть в пресі, особливо моменти, які свідчили про суворість принца Філіпа у вихованні дітей. Королева розуміє, що багато хто дивиться шоу і сприймає його як точне відображення королівської сім'ї. На жаль, вона не може нічого з цим зробити. Я можу точно сказати, що вона була засмучена тим, яким зображений принц Філіп у ролі батька. Нібито він без емпатії ставився до свого сина. Особливе обурення у монархині викликала сцена, коли принц Філіп везе засмученого Чарльза додому з Шотландії. Цього просто не було, розповіло одне з джерел. Вже зараз в пресі пишуть, що Вільям лютує через те, що Гаррі продовжує співпрацю з Netflix. Вільям злиться на багато речей, пов'язаних з Гаррі. Його рішення працювати з Netflix, який безжально експлуатує королівську родину, безумовно, є одним із найдратівливіших чинників. Неймовірно прикро, що Netflix знову і знову експлуатує його мати в такий спосіб. Він це не дивитиметься, це гидко, повідомив друг принца Вільяма. В той же час генеральний директор Netflix Тед Сарандос заявив, що він ніколи не обговорював корону з принцем Гаррі і члени королівської родини не беруть участь у створенні проєкту. Ми тримаємо стіну навколо цієї теми зі зрозумілих причин. Ну а на цьому поки що все. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. Чекаємо на останній сезон корони, обов'язково його обговоримо. А я чекаю на ваші враження від випуску у коментарях. Тож, слава Україні, Боже бережи короля, донатимо на зе ес у, не ігноруємо повітряну тривогу, бережімо себе, цілую, люблю, ваша королівська блогерка.